Ви голодна?
Голодна, голодна.
Їжа життя Дніпро годує всіх нужденних такими гарячими обідами. Сьогодні це овочевий супчик, булгур з овочевою підливкою, рагу овочеве і хлібчик.
Я вам дуже вдячна, я дуже вдячна.
Ви голодна? Годуємо гарячими обідами. Приходьте до нас, ми вас нагодуємо.
Добре, дуже дякую.
Бажаєте отримати обід?
Так.
Давайте. Тримайте, будь ласочка.
Дякую, дякую, дякую. Дуже дякую.
Бажаєте отримати обід?
Дуже дякуємо.
Хай вам смакує.
Ці обіди нам дуже допомагають працювати на.
Дуже допомагають. Чудово. Приєднуйтесь до нас, до нашої допомоги і пам'ятайте, найкраща допомога нужденному – це ваша щомісячна підписка на донат. Дякую всім, хто з нами.